чотирнадцятого грудня біля пам'ятного знаку «Чорнобильський дзвін» відбувся захід із вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Про Чорнобильську трагедію більшість українців знають лише з літописів, із документальних матеріалів. Мало хто це бачив на власні очі і відчув цю всю біль і страждання саме цієї величезної техногенної катастрофи. Ми сьогодні зібралися з вами біля Чорнобильського дзвону. Цей дзвін є символом незламності і сили. Таким самим символом для нашого міста є наші ліквідатори. Я хочу в цей день подякувати всім ліквідаторам, всім родинам, які приходять щоразу сюди. Низький вам уклін, вічна шана полеглим ліквідаторам. І слава Україні!
Цього дня ми доземно схиляємося в подяці перед ліквідаторами страшної аварії на Чорнобильській атомній електростанції, перед тими, хто затулив собою лихо, рятуючи світ, перед тими, хто віддав своє життя заради нашого майбутнього. Цього дня також поклали квіти до пам'ятного знаку загиблим героям-вогнеборцям, що розташований у Парку Слави.